Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Нарешті зібрали Шифенг 354 з кабіною. Тут можна подивитися, яка вийшла кабіна. Кабіна герметична. Стоїть компресор, от ресівер в кабіні. Зараз покажу вам всередині. Тут можна бачити, герметична всередині. Простора, широка кабіна. Є такий кожзам в кабіні. Всі рычаги прорезиняні, герметично. Є магнітола в кабіні. Кабіна опалюється, є воздуховоди. Передня резина трактора 6,5 на 16. Задня резина 11,2 на 24. Вага трактора тонна 600 кг. Хто хотів трактора Шифенг 354 з кабіною, звертайтесь в Міні-Агро Вінниця, є в наявності.